Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання: то коли ж все ж таки в нашій країні збільшаться виплати при народженні дитини, тобто про дитячі виплати. Пам'ятаєте про те, що передбачається збільшення розміру грошової виплати при народженні дитини? Дивіться, наразі що взагалі по даному законопроекту, тому що я також відстежую інформацію, яка є. Дивіться, по-перше, ще має відбутися засідання Комітету соціальної політики, який має і рекомендувати даний законопроект до голосування. Як зазначають, що можливо на наступному тижні відбудеться голосування у другому читанні, то тоді ми почекаємо, поки ще його підпише президент, і тільки тоді закон вступить в юридичну силу і, відповідно, вже будуть відбуватися зміни щодо нарахувань і виплат в сторону збільшення при народженні дітей. Взагалі, дуже цікаво, дивіться, наразі, якщо ми поговоримо про закон України ще окремо про державний бюджет, ми з вами вже потрішки підходимо до 20 жовтня, адже ухвалення даного закону про державний бюджет в першому читанні має відбутися по регламенту до 20 жовтня. Але наразі є рекордна кількість правок і пропозицій, яка подана, пам'ятаєте, що стосується розміру збільшення прожиткового мінімуму, пенсій, їх дуже багато цих правок. Всі зазначають, що це рекордна кількість в цьому році містить правок бюджет 2026 року. Дивіться, якщо до 20 жовтня ухвалення має відбутися в першому читанні, і до 3 листопада мають доопрацювати документ, сам закон України про державний бюджет з усіма правками, так, він має бути доопрацьований та поданий оновлений варіант на друге читання. Взагалі, закон України про державний бюджет має бути ухвалений до кінця листопада 2025 року. І тоді ми вже зможемо з вами поговорити більш об'єктивно, наскільки зростуть пенсії, прожитковий мінімум і всі передбачені показники соціальні, з якими ми з вами будемо, розмір мінімальної заробітної плати, тому що те, що підготувало Міністерство фінансів розмір мінімальної заробітної плати він становить там 8600, а наразі пропонують збільшити розмір мінімальної заробітної плати до 12 тисяч гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить 2000, пропонують його збільшити всього-навсього на 200 гривень. А також є правки, які пропонують збільшити прожитковий мінімум до розміру 4700 гривень. Тобто фактично до кінця листопада має бути прийнятий закон України про державний бюджет на 2026 рік, і з 1 грудня ми з вами будемо вже розуміти, з якими показниками ми будемо зустрічати новий 2026 рік.